І всім привіт! Як ви замітите, в мене в нікнейму стоїть Emoji. Сьогодні покажу, як на ваш нікнейм покласти, ну, різні Emoji. На жаль, під не всі Emoji, тільки спеціальні, які є в файлах гри. То якраз ці всі Emoji зібрав, зараз вам це все детально покажу, як їх активувати в себе. Та як бачите, тут є п'ятдесят різних видів Emoji. Та, це все зв'язано з Don't Starve Together, з івентами і всякими такими різними штуками. Що ми робимо? Ми вибираємо собі любу категорію, наприклад, я вибрав собі, ну, ви бачите на екрані. Тоді я копіюю цей квадратик, який є в цій категорії. Цей квадратик, коли скопіював, ми переходимо в Steam. Нажимаємо редагувати профіль, загальне, і тут якраз ми вставляємо цей квадратик. Саме найгірше це можна зробити, нажати контрол V. Але там в Mac-юзерах там трошки буде проблематично, але та, вам все, що треба зробити, це просто вставити якраз цей квадратик. Далі хочу додати якісь інакші Emoji, теж їх копіюю, але не цей текст, а квадратик. Повторюю, знов копіюємо квадратик і вставляємо собі в нікнейм. Далі ми зберігаємо і, ну, логічно ж, відкриваємо Don't Starve. Вже при створенні світу ви вже можете замітити, що вже з'явилося Emoji в вашому ім'я сервері. Це може сказати деякі проблеми, коли ви створите сервер і ви якраз не забрали це Emoji, через те, що ваш сервер буде набагато важче знайти або просто вписати. Це може сказати деякі проблемки. Але так, якщо покласти Emoji в кінці вашого нікнейму, воно буде якраз ідеально вписуватись, а там є буде ще одна невеличка проблемка. І та, це якщо у вас нікнейм завеликий, цього Emoji не буде видно. Але якщо, звісно, нажмете Tab, там якраз все побачите, ваш нікнейм, ці всі Emoji, які стали і всяке таке. То рекомендую все ж таки ставити спереду, але все ж таки видаляти при створенні світу.